Понад півтори сотні ветеранів, учасників бойових дій та інвалідів Великої Вітчизняної війни День перемоги зустрінуть в обласному госпіталі. Нині вони покращують стан свого здоров'я у медзакладі. Більшість із фронтовиків вже відсвяткували своє дев'яносторіччя, але ще мають бойовий дух і прагнуть бути корисними. Саме про таку людину розкаже Оля Склярук.
Вот так я делаю шестьдесят раз. Далее так делаю тоже шестьдесят раз. Понимаете? Далее я головой делаю сто двадцать раз.
Це далеко не всі вправи, які у свої дев'яносто щодня виконує олександрієць Ілля Антонович Шевченко. В обласному госпіталі чоловік втретє.
В госпитале мне здесь э, нравится. В каком смысле? В смысле, что лекарства выдают нам, питание очень хорошее, отношения хорошие, обслуживающий персонал.
Ілля Антонович – кандидат педагогічних наук, доцент. двадцять три роки пропрацював директором школи, викладав у вузі та ліцеї. Нині усі свої знання та досвід передає майбутнім вчителям, веде курс педагогічної практики в педагогічному коледжі.
В школе я защитил диссертацию кандидата наук. Я был знакомый близко с Василием Александровичем Сухомлинским, с Иваном Гуровичем Ткаченко. Вот, они на меня влияли. Это корифеи науки.
На фронт Ілля Антонович потрапив сімнадцятирічним юнаком, щойно закінчив школу. Після третього поранення у Польщі в грудні сорок четвертого його демобілізували і перемогу він зустрів, навчаючись у педагогічному інституті.
Имею первую награду за отвагу. Орден Красной Звезды, орден Отечественной войны первой степени и Богдана Хмельницкого. А то медали за победу над Германией.
Завжди бадьорий, підтягнутий і усміхнений. Він приклад для сусідів по палаті. Секрет здоров'я ветерана – рух. А ще він дуже любить спілкуватись з молоддю і читати книги.
У меня любимые Герцен, Толстой. О, ну, Шевченка я могу вам цитировать. Все йде, все минає і краю немає. Де воно, куди воно ділось, де воно взялося, це вам діалектика.
Напередодні дев'ятого травня Іллю Антоновича та ще двісті десять пацієнтів госпіталю привітали керівники області.
На цю землю дев'ятого травня прийшло свято, і воно стало народним святом. Сьогодні ми прийшли продемонструвати, що це свято для всі, для всіх нас, для всього людства проти агресорів, яких би націй вони не були, проти розбрату, проти людяності.
А ми виступаємо за те, щоб був мир, щоб була злагода.
Керівник госпіталю хвалиться, нині роблять все можливе, аби пацієнти почували себе тут як вдома.
На сьогоднішній момент фінансування виділяється в повному обсязі, харчування, медикаментозне забезпечення в повному обсязі безкоштовно. Ну, тобто, крім того, вся фізіопроцедури, фізі, там, обстеження, лабораторні дослідження безкоштовно.
Ілля Антонович дев'яте травня відзначатиме в госпіталі. Втім, не засмучується. Каже, відсвяткують у дружньому колі. Ольга Склярук, Олександр Катеруша. День за днем.